Привіт, привіт! Я вже <clears throat> аж захрип. Буду сьогодні знімати або поки не стемніє зовсім, або поки не захрипну. <laughs> Води з собою не взяв, а трошки душнувато, хоча вечір такий прохолодний, гарний. І зараз я вам розкажу історію, як ми їздили на вечорниці. А ви розказуйте свої історії. Напевне, тих історій кожного є своя. Оце та пісенька, що там якийсь грузин чи армян співає. Ну, руська пісенька, але що ж зробиш, як «Едем, едем в соседнее село на дискотеку со своей фонотекой». То все про мене, тільки там вони їхали на якійсь Волзі 21, а то для нас була розкіш. Хе-хе. Їздили ми на всьому, на чому можна їхати, в тому числі пішки ходили. Причому такий кілометраж ходили, що зараз як і навіть от вам хочу розказати, і думаю, не повірите, бо сам не можу повірити. Ми ходили по 20 кілометрів, по 15 кілометрів, по 10 кілометрів в одну сторону на вечорниці. Причому в основному нічого такого не скурували, що, ну, розумієте, за що я говорю. Тупо там пішли, зазвичай або ми отримали припіндьохів, або комусь дали припіндьохів, дівчат додому провели і назад пішки додому. <laughs> От така, але історія про те, як ми і чим ми їздили. Прийшла якась така пора, можливо, то і процвітало раніше, а то прийшла така пора, що ми масово почали використовувати колгоспний транспорт на вечорниці. Причому все, що підверталося під руки. І то ще буде не одна історія, а сьогодні історія про молоковоза. Так, про молоковоза. Ну, зразу вам скажу, сам я в тому молоковозі не їхав, а не їхав я з тої причини, що я того вечора мав, ну, як би то мені, коротше, получалося мені провести дівчину з клуба в сусідньому селі, а село Людвищі, от, і то вже ніхто за то припіндьохів не получить, бо колгоспу давно нема. Начальство половину вже вимерло, так що можна спокійно розказувати, хто, що, фамілії, явки, навіть номера машин, звісно, я не пам'ятаю. Значить, такий Толік, фамілію забув, Толік з хутора Тетельковець. Він теж тоді поїхав на вечорниці молоковозом. Він їздив в колгоспі на молоковозі, звичайний газон, така бочка жовта, все як має бути. Ну і, а в Людвищі, то сусіднє село, Ну, з Вілії то кілометрів 5-6, а з Тетильковець то буде десь із 12 кілометрів. Вот. І зазвичай воно так получалося, що ми йшли з Вілії в Тетильківці в клуб, бо то один клуб на три села діючий, фактично був, нормальний великий клуб. А потім, якщо вже в нашому клубі щось було нецікаво, тоді ми йшли там, чи в Цицинівку, чи в Людвищі, чи добиралися чимось, чи в Плоске, ну, в якісь окружні села, коротше говоря. Ну і, значить, цього разу так само, я не пам'ятаю, чим я добрався тоді в Людвищі, але було, як то кажуть, наших в Людвищах багато того вечора. Ну і вже кінчається дискотека. Ну, мені, я ж кажу, підвернулося, що треба було провести додому дівчину. А кому не достались дівчата, ті зібрались додому. Ну і Толік каже: "Хлопці, хто влізе в кабіну, то влізе. А то була, до речі, зима. А хто хоче під'їхати, то можу взяти в бочку". Та як в бочку? Нормально в бочку. Та вимастимося, бо ж там бочка з молока. Ви що, каже, дурні, там вона вимита чистюня. Я її мию там хто зна скільки раз на день, щоб не закислося молоко, понімаєте? І от хлопці залазять в бочку, а кришку бочки, знаєте, як там така кришка, типа люка, то фактично і є люк. Він закриває, каже: "Я її мушу закрити, бо по ямах кріплення може відломитися, як буде та кришка талапати". Він ту кришку закриває, але під кришку підставляє ломачку, ну, патичка, щоб хлопці не задихнулися, бо ж чим там дихати будуть. Ну і поїхали вони. Я провів дівчину, пішки прийшов додому в Вілію. Через наслідуючі вихідні зустрічаємося в клубі, хлопці розказують. Значить, <laughs> получилось якось так, що Толік приїхав додому і чогось забув хлопців випустити з бочки. І пішов собі до хати спати. <laughs> А хлопці в тій бочці сидять, стукають, кричать. А та бочка, вона ж звукоізоляція, то не звукоізоляція, а як вона, теплоізоляцію має, алюмінієва, закрита. Плюс середина ночі, або може і під ранок. Ну, а він десь там на дорозі біля хати поставив того молоковоза. Хто їх там почує? <laughs> І тут кажуть, <laughs> ну, що вони там не кричали, ну що, каже, будемо чекати, а самі знаєте, молоковоз, він виїжджає, ну, на роботу, ну, по крайній мірі, не, і зараз виїжджає, і колись виїжджав дуже рано, бо ж молоко, ранішнє молоко доять вдосвіта корови, і молоковоз має його забрати, завести на маслозавод, поки ще воно не скисне. Ну, хлопці надіються на те, що просто через пару годин Толік йде їхати по молоко і вже їх випустить. <laughs> І тут вони кажуть, каже, ну сидимо, ну темно, темно, хтось сірники мав, чи там зажигалку, зачеркнув, щоб там хоча б не так скучно було. І тут, каже, чуємо дим. <laughs> Коротше, хтось з них закурив в тій бочці. <laughs> Уявляєте? Ну, хлопці, звичайна справа, були вже всі п'яні, то не без того, які були вечорниці без випивки, що там таке. <laughs> От. До речі, я не можу вам доказати історії, коли Толік їх випустив з того молоковоза, чи він згадав, по-моєму, що він згадав вже в ліжку, що хлопці в бочці, і вискочив, їх випустив. Щось таке, мені здається, чи він же ранком їх відпустив. Але отака історія була. Розкажіть про свої пригоди, в кого були подібні. Но зараз я забіжу трошки наперед. Я тако перечислю, на чому особисто я їздив на вечорниці. Ну, звичайно, всякого плану грузові колгоспні автомобілі, то навіть не рахую, там якісь зіли, газони, то якби абсолютно нормальна штука. Вот. А так, трактор МТЗ, трактор Т-150К, тобто колісний. Коні колгоспні, причому санями і возами, коні верхом, ну то вже не колгоспні, чесно скажучи, своїми кіньми домашніми, як мав вже коні, вже колгоспів, певне, що майже. Ні, ще колгоспи були, ну вже доздихували. Вот. Ну, мотоцикли, то якби обична справа, легкові машини, то була сумасшедша рідкість на той час для молоді. Та й мотоцикли було теж не густо, бо була проблема з грішми, була проблема з бензином. Вот. І навіть знайомі були, їздили на вечорниці в сусіднє село, але я з ними тоді не поїхав. На Молдавані. Хто з села трактористи, знаєте, такий гусеничний трактор, дуже вузенький і високий. І вони ще й поїхали на Молдавані з культиватором. <laughs> От такі були чудеса. Якщо вам та тема цікава, пишіть, я ще розкажу про ті пригоди. Там було дуже багато пригод, там навіть дійшла історія до криміналу. Правда, нікого не посадили, але замороку хлопці мали. Вот. Якщо цікаво, розкажу ще. Пишіть, хто як <laughs> мав якісь подібні пригоди, напевне, мали якісь проблеми. Буде цікаво почитати. Можливо, і почитати буде цікаво моїм глядачам. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, хорошого настрою. Не знаю, ще може щось розкажу зараз під такий вид, а може і не розкажу. Побачу. Все, бувайте здорові, до побачення.